Допоможи - це просто. Саме під таким гаслом пройшов благодійний концерт-марафон у Житомирі. Головною метою концерту є допомога дітям з особливими потребами, які проживають в Житомирі та Житомирській області. Під час концерту волонтери збирали кошти для дітей.
Сьогодні проходить такий благодійний марафон, благодійний концерт на підтримку дітей-інвалідів, дітей хворих. От збираються кошти, люди реагують по-різному. Хтось кидає кошти просто так, аби відчепилися, а хтось дійсно розуміє проблему і співчуває, і щиро допомагає.
І надзвичайно тішить те, що суми кидають в основному соціально активна молодь. Тобто це студенти, які, незважаючи на свої низькі стипендії, такі розуміють проблеми соціальні і допомагають цим діткам.
Та попри анонси з гучними прізвищами Віталія Козловського, Аліни Гросу, Наталії Валевської, відомі зірки так і не виступили на житомирській сцені. У міській раді не знайшли часу прокоментувати, чому так сталося. В прес-службі міської ради повідомили, що в заступника міського голови Леонченко вже розписаний графік. Організатори кажуть, деякі зірки відмовились виступати через хворобу, інші поїхали у Коростень.
Аліна Гросу, що вона захворіла. А по Віталію Козловському він брав квитки, але він запізнився на потяг. І він мав приїхати не в Житомир, а в місто Коростень. Бо у нас йшла марафонна діяльність. Ми анонсували зірок, що по двом містам вони мали виступати. Олександр Павлік не поїхав в Житомир, поїхав в Коростень. Група Емошн не поїхала в Житомир, поїхала в Коростень. Олексій Смірнов не поїхав в Коростень, приїхав в Житомир. Іван Сафаров не поїхав в Коростень, приїхав в Житомир. Тобто це було якби взаємо, взаємо така підтримка. Тобто одні артисти вийшли, що вони поїхали в Житомир, в інших вийшло, що вони поїхали в Коростень.
Загалом під час марафону концерту організатори зібрали п'ять тисяч п'ятсот п'ятдесят чотири гривні.
Там п'ять тисяч, якщо я не помиляюсь, п'ятсот п'ятдесят чотири гривні тридцять копійок зібрали у вас в Житомирі. А в Коростені зібрали сім тисяч, там дві тисячі більше, сім, сім з чимось там. За всю історію наших таких зборів не було просто, це просто жах якийсь, чесно кажучи. Ми навіть зіркам стидно казати, скільки ми грошей зібрали.